Івана Купала – традиційне українське свято, яке відзначають вночі перед Івановим днем. Мешканці села уже традиційно збираються біля ставка, де плетуть та пускають на воду вінки, стрибають через вогнище. Цього року вербівці та гості свята мали можливість переглянути обрядове дійство чарівної купальної ночі, яку підготували працівники районного будинку культури.
Там дівчинонька квітоньки збирала.
Хто тут бентежить в тихі води? Це ви, дівчата, а я цар водяник. Вітаю вас з купальським святом!
Цієї ночі дівчата гадали на судженого, кидали у воду свої вінки, а хлопці їх діставали, адже це символ щастя та одруження. Багато творчих колективів завітало на урочистості, які подарували присутнім хороший заряд емоцій.
Нехай батько насвариться, ще й полає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Три дудки наліво, три дудки направо, гуляє козак весілля. Всім своїм золотом і зимою серце віє, вірою, надією, любов'ю.
Гарні танці, гарні дівчата і гарний сценарій. У нас ще не було ні жодного року водяного, щоб так воно все в реальність все втілилося. Ну, в загальному сподобалося.
Залучили і наймолодших гостей дійства, для яких організатори підготували різноманітні конкурси та познайомили молоде покоління з народними обрядами.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене всі це номера, помахай мені, папа.
У нас в основному аматорські колективи, наші такі, це зі школи і з будинку культури, а тут уже відчувається професіоналізм. Так що дякуємо, хто організував, приємно.
На урочистості завітав і голова районної адміністрації, який привітав мешканців села та розповів, чому саме у Вербі цього року проходить районне святкування Купала.
Кожне свято почергово ми проводимо виїзд по виїздах по сільських радах. От на сьогоднішній день було прийнято рішення про те, що районний будинок культури буде проводити свято в Вербі.
Нам дуже приємно, що районне свято відбувається на території нашого села. Воно вибрано, мабуть, через те, що така мальовнича природа, гарне село, гарні люди, веселі, вміють робити забаву. Ми щороку святкуємо, але ж цього року районне свято. Люди зійшлися.
Ми раді всіх вітати на нашій землі.
Молодь та закохані пари на дійстві стрибали через багаття, адже вогонь є основним символом купальського свята.
Дуже сподобалось. І щоб кожен рік було, звісно, щоб краще, кожен рік, щоб було щось краще, веселіше.
Красота! І люди довольні, всі приїжджають, як має бути. Дітвора, взагалі нас діти красавиці, і жінки красавиці. Дай Бог їм здоров'я, щастя. Що всьому оце настояще, настояще Івана Купала.
Народні гуляння у Вербі тривали усю купальську ніч, яку завершила святкова дискотека.